Всім привіт! Сьогодні знов коп, сонячно на дворі. Накопав кучу шмурдяку. Пізніше покажу. І ось попалася така монетка. Це у нас Едвард. Так, One Penny. тисяча дев'ятсот шостий рік. Гарненька знахідка. Потім покажу купу шмурдяку, що накопав. Є і монетки, є якась, якийсь наконечник стріли. В общем, в кінці покажу, що накопав за цілий день. Якщо будуть попадатись монетки цікаві, теж буду знімати. Це ще не все. Ще щось тут дзвенить. Та що ти? Ніяк не дістати. Ага, ось ще одна. Це у нас же Георг One Penny. Так, добре. Зараз ще перевіримо. One Penny заберемо. Ні. Ні. Було лише дві монетки. І ось так випала ложечка і ось монетка. Що за монетка? Цікаво. Ага. Це One Penny. Сучасна. А ложечка отака. О, цікава ложечка. Цікаво. До речі, покажу ще одна. Сьогодні випала велика. Ось така. І теж щось ззаді написано. Добре. Шукаємо далі. Ось попалась така коробочка. От тут ще й батарейки вставляються. Made in China. Цікаво, що це таке. Ух ти! Це маленькі ваги. А, точно.
Клас. Хтось загубив. Що він в лісі зважував, цікаво. І знову у нас серебрушечка, і прямо на поверхні під листячком. Клас, просто супер. Просто супер. Це у нас Sixpenny. Sixpenny, Георг намальований. тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Фу, супер. Просто супер. І ось щось цікаве. Ха, така ще ложка велика не попадалась. Тут, мабуть, пластик був. І сучасний. Гарненька. І ось під ложкою викопав ще два сигнали. Ось така ван пені. І ось така маленька. І це, здається, знов срібло. Ха! Супер! Зараз буду ще перевіряти. Так, це знов срібло у нас. Вже друга на цьому місці, можна сказати. Так, зараз подивимось, хто тут. Так, Георг. Цікаво, який рік. Який рік. Давай, треба сьогодні лимон купити, почистити все срібло. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Перед цим було двадцятий рік, тепер двадцять перший. Супер, просто супер, друге срібло за сьогодні. І ось попалась цікава монетка. І це один шилінг. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Так, цікаво. Це Георг шостий у нас. І ось так сигналова фольга, а попалась рядом запальничка ось така. Цікавенька.
Да, на жаль, вона розпадається вже. Нічого. Почистимо, помиємо, подивимось. Ось такий гудзичок. Тяжкий, як гірка. На жаль, нічого не видно на ньому. Гарненький. І ось що накопав майже за цілий день. І ключики, і купа монет, дві срібнушки, дві ложки, один ножик, запальничка, купа, купа монет.
На жаль, більшість це загиблики, які вже не восстановляться. Ну, деякі монети знімав. Буду вкладати фото їх, буду чистити. Ну, а деякі вже все. Їм капут.